І так, доню, я зачитаю тобі інструкцію, яка допоможе тобі негайно вийти заміж. Якщо, доню, ти бажаєш негайно вийти заміж, шукай собі гаманця, а не гівінця, іменно гаманця. Що таке гаманець, спитаєш ти? Це чоловік приблизно років 50. Зросту він невеликого, до 1,50 м, з пивним животиком і висячими грудьми, з маленькою лисенькою, яка блищить на сонці, і з відтопиреними вушками. І коли ви разом йдете по вулиці, всі навколо озираються, заздрячи не йому, доню, а тобі. Іменно тобі. Де ж вона цього гаманця знайшла? Де ці рибні місця? Не забувай, що в першу брачну ніч тобі знадобиться шукати його квадратний корінь. І коли нарешті ти його знайдеш, ти точно впевнишся, що він квадратний. І тут, доню, нарешті, як говорила твоя мама, все в твоїх руках. І від тебе залежить, подарує він тобі на наступний день колготки чи білий мерседес. І не лякайся, коли в одну із чудових ночей ти почуєш ляскання. Це твій гаманець ляскає кігтями по підлозі, йдучи до холодильника за палкою ковбаси. І не забудь повісити на шию собі дзвіночок, доню, який висив у бабулькиної корови Маньки, нагадуючи своєму коханому, що він тепер живе не один.
І коли він зранку дає тобі 20 гривень на проїзд, будь обережна. На наступний день ти просиш дати ще 20 гривень. Він спитає, а де ти діла ті 20 гривень, що я дав тобі вчора? Ти зустріла коліжанку і випила з нею філіжаночку кави. Він тобі відповість, ось іди до своєї коліжанки і випий каву за її рахунок. І що, доню? Перед тим, як іти з цією пихатою мордякою в баню, попаритись не забудь відвести його до нотаріуса. Нехай він перепише все майно на тебе. Хто знає, можливо, у нього до тебе було 3 жінки. І бігають п'ятеро пісклявих засранців. І не забудь, що до домогосподині, який найняв твій гаманець, має бути не менше 50 років. Тому що все саме найдорожче, що в тебе є, це, доню, твоя піонія, яка цвіте і пахне. А для того, щоб вона цвіла і пахла, що треба робити? Правильно, доню, її поливати. Ти ж не бажаєш, щоб твій старий козел поливав ще одну піонію. По ночах ти, доню, не будеш спати і проклинати школу, що й замість того, щоб вивчати фізику, математику і хімію, тебе не навчили робити самого головного – робити мін'єт. І ніхто не винен в тому, що ти, доню, ходиш в подраних колготах, і він дає тобі 20 гривень на проїзд.
І нарешті, доню, коли твоя мама казала, що щастя не квадратний корінь, його в руки не візьмеш, ти тримаєш своє щастя рученятами і тримай його міцно, міцно, і ніколи нікому не віддавай і не відпускай його. Дякую.